А я готую собі гортензію висаджувати на свою грядочку. Гляньте, яка шикарна, просто коренева система. Це гортензія в горщиках по дев'яносто п'ять гривень. Бачите? Я вирішила посадити собі її, тому що у мене тінь, полутінь, піщаний ґрунт. Я хочу, щоб вона росла у мене в грядці. А чому б і ні? Буде красиво. Я всі квіти, які продаю, висаджую в себе в грядки. По-перше, це я бачу, як вони ростуть. Тому, е, це я дивлюся, пишуть люди там, дивіться, яка шикарна коренева система. Е, я бачу, як вони ростуть, і тому в мене є досвід, на чому показувати відео, розказувати і тому подібне. І любуватися, понятно, мені, моїм сусідам є над чим, тому що грядочка у мене просто шикарна. Погляньте. Дивіться, оце все чия земля, Калиткина. <laughs> Оце і у мене так. Набралася землі, а тепер якби хто ще й робив. Ой, ну нічого, справлюся. І ще ось така гортензія, це по дев'яносто п'ять гривень. Бачите, в горщиках дуже швидко ваніла фрейс. Ой, яка ж вона шикарна. Бачите? Бачите, листячко опускає, це їй мало вологи. А тут, бачите, волога таке. Ну, в порівнянні навіть на відео, я впевнена, видно, да? Це сухуватий торф, а це влажний. Тобто тут листочки стоять гарно, а тут уже опускають. Дві, там півдня, і вона опустить повністю листя, і якщо її не полить, вона їх скине. От і весь секрет. <laughs> Бажаєте замовити, пишіть. До замовлення в особисті повідомлення.